Да, доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні ми знаходимося на семінарі е, в Чернігівській області е, ТОВ «InterAgroLab». Е, мене звати Гаєвий Євгеній, представник компанії B A S F в Чернігівській області. Е, сьогодні б хотілося проговорити, у нас сьогодні семінар більше заключається по пізніх культурах і по осінній групі е, систем захисту, тому у нас в компанії представлений досить широкий портфель е, систем захисту на пшеницю і на ріпак. Е, На ріпаку ми представлені е, дуже сильним і популярним гербіцидним захистом е, Бутізан чотириста, Бутізан Стар, е, Бутізан Авант. І також е, ексклюзив е, must have у сьогоднішньому рішенні проти хрестоцвітних бур'янів у посівах ріпаку — це Нопасаран. Е, Анонсовано навіть е, виход е, з наступних років нового препару- препарату Нопасаран Флекс. Е, Що стосується пшениці, по, по пшениці ми представлені також дуже сильно фунгіцидним порт- портфоліо, але це більше стосується весняної е, групи е, весняного сезону. То, е, то сьогодні хотілося б коротко сказати про протруйники, які в нас є. Е, м, Це інноваційні протруйники, такі як Систіва е, на основі м, ксеміума флуксапіроксаду. Кінто Плюс е, це один також із самих найпопулярних в, в області протруйників на пшеницю озиму. Кінто Дуо давняшній і доволі відомий і е, ефективний препарат е, на пшеницю. Ну і також хотілося б сказати, що є деякі господарства, які практикують е, гербіцидний захист пшениці із осені е, такими препаратами, як Стомп триста тридцять або Стомп Аква.